Більше 2 мільйонів доларів за 8 місяців СІЗО, судову тяганину, втрачене здоров'я та репутацію. Жахливу ціну заплатив підприємець з Дніпропетровщини за бажання побудувати екологічний бізнес у сонячній енергетиці. Довірився партнеру, який не просто підставив, а фактично зруйнував життя свого інвестора. Юрій Пришедько вклав мільйони у сонячні батареї. Каже, кошти перераховував офіційно на рахунок, що підтверджується документами. В результаті з'ясувалося, що йому фактично продали орендоване майно, а гроші повертати не збираються. Тарас Єрмаков годував тільки обіцянками переоформити. Історія вражає абсурдом, саме тому виносимо її на загальний розсуд. В результаті псевдопартнер Юрія Пришедько зробив такі заяви, що в голову не вкладаються. Усе інкриміноване в результаті не підтвердилося. Однак підприємець й досі перебуває у СІЗО. Його пов'язали прямісінько на сімейному святі і повезли до Миколаєва. Там суд визнав правоту пана Пришедько. Однак прокуратура та СБУ не заспокоїлися, подали на апеляцію. Заставу прибрали, а людину закрили. Правоохоронці обіцяли давно розібратися, однак справа постійно затягується, а Пришедько пред'являють все нові обвинувачення. Відбулося вже більше 20 судових засідань. Захист переконує, обвинувачення трактує закон однобічно. Нині ми у Дніпровському районному суді міста Києва. Наразі розглядається клопотання обвинувачення про продовження строку тримання під вартою пана Пришедько. Від офіційних коментарів представники прокуратури відмовилися. Натомість юридичне роз'яснення дає адвокат.
Захист стикнувся просто з катастрофічним порушенням норм, правил, вимог кримінального процесуального законодавства, норм міжнародного права. І, на жаль, під час розгляду подібних клопотань, під час попередніх судових засідань ми, зокрема, сторона захисту, робили акценти на ці порушення, які просто не дозволяли і унеможливлювали подальше тримання під вартою особи. Однак чомусь з абсолютно невідомих причин суд просто закриває очі і жодним чином не реагує на ці порушення закону. І що саме прикре, що ці порушення допускається саме сторона обвинувачення в особі прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Це люди, які навпаки мають дбати про те, щоб кримінальне провадження було швидким, об'єктивним, законним. Ми зараз знаходимося біля приміщення Дніпровського районного суду міста Києва, який розглядає клопотання, подані прокуратурою Автономної Республіки Крим. При тому, що згідно матеріалів досудового розслідування, злочин нібито був вчинений за версією слідства на території Дніпропетровської області. В цьому і полягає дисонанс. Полягає в тому, що Існує принцип територіальної підсудності, тобто відповідні клопотання має розглядати уповноважений суд, який має відповідну юрисдикцію. В даному випадку цей принцип просто порушено. Це перший момент. Другий момент, який просто кричущий, це той факт, що наразі суд розглядає клопотання органу досудового розслідування, який просто не уповноважений вести це досудове розслідування. Зокрема, знову ж таки, з відкритих джерел інформації можна побачити, що в вказаному кримінальному провадженні досудове розслідування здійснює Служба безпеки України в Автономній Республіці Крим за статтею 187 Кримінального кодексу України. Однак, знову ж таки, положеннями статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України встановлено, що вони просто не мають права розслідувати дану категорію злочинів. І таким чином, що ми маємо? Ми маємо неуповноважений орган, ми маємо неуповноважений суд, ми маємо порушення як підсудності, так і підслідності, як територіальної, так і предметної. І про це ми наголошуємо в кожному судовому засіданні. І тільки це є підставою для того, щоб не тільки відмовити в задоволенні клопотання, а взагалі не приступити до його розгляду, повернути. Однак цього не робиться.
Адвокат знайшов безліч прогалин у справі, стосовно чого підготував відповідні клопотання. Для нього очевидно, що робиться усе, аби Юрій Пришедько якомога довше залишався під вартою. Прокурори у ході засідання усе заперечували. На засідання пана Пришедько доставили з медичної частини, куди він звернувся через поганий стан здоров'я. Більше того, йому довелося викликати швидку прямісінько до суду.
Мене парализовало, я не могу ходить. Я не могу ходить, у меня спина не работает. Я с удовольствием, ваша честь.
Захисник, будь ласка, погодьте своїм підзахисним, будь ласка, хто заявляє відвід, кому, чи ми викликаємо швидку?
Прокурор.
Ваша честь, я вважаю, що за тих обставин, які ми зараз почули, зокрема, неможливість принаймні піднятися Юрія Олексійовича, той факт, що його довго не могло доставити з тієї причини, що він звертався за медичною допомогою, а також те, що він зараз скаржиться на свій стан здоров'я, вважаю, що за доцільне все ж таки було б викликати швидку для того, щоб принаймні дізнатися, в якому стані він зараз перебуває, чи дозволяє його фізичний стан.
Доктор был, вот у меня бумаги, документы. Это после того, как мне уже утром доктор зробив три укола, у мене давление 180 на 100. Вот он выписал бумагу. У меня от этого беспредела уже, то есть, ну,
Що вам зробили?
опять уколы накололи мне, дали кучу жменю таблеток, все.
Зробили вам укол.
И сказали, что вам надо обследоваться, что, ну, вы в очень плохом, тяжелом состоянии.
Попри дуже поганий стан здоров'я, після огляду медиків засідання все-таки продовжили. І тут з'ясовується, що Юрій Пришедько навіть не ознайомлений із змістом клопотання обвинувачення.
Пришедька Юрія Олексійовича мені стало відомо про те, що він отримав копію відповідного клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу буквально за 5 хвилин до початку судового засідання.
Зокрема, стаття 199 Кримінально-процесуального кодексу України з даного приводу нас зобов'язує керуватись положеннями статті 184 Кримінально-процесуального кодексу України, яка каже про те, що відповідне клопотання має бути вручене особі не пізніше, ніж за 3 години до початку судового засідання.
Не встигаю я за 15 минут прочитать то, что люди 3 дня читают, ну, или сутки, ну, грубо говоря, то есть, да, то есть, не встиг я нічого прочитати. Прочитав 10 листів.
Здебільшого це матеріали, які вже були відомі стороні захисту раніше, тому що вони подавалися як при першому обранні запобіжного заходу, в тому числі продовженні. Тому ми вважаємо необґрунтованим клопотання сторони захисту. Дякую.
Тобто ці додатки, які ви додали до цього клопотання, ви додавали і до попередніх клопотань.
Вони, коли йде мова, вони ідентичні по суті.
Вони ідентичні, так я розумію?
В ході судових засідань сторона захисту дізнається про документи, яких вона взагалі не бачила в матеріалах досудового розслідування і які не були відкриті їй в порядку статті 290.
Пан Пришедько намагається переконати суд, що усю справу шито білими нитками. Каже, поки бореться за свою правоту і на секундочку інвестиції, змушений перебувати у СІЗО, а його опонент спокійнісінько отримує прибуток з його бізнесу.
Прокурор да, занимается самовольством в своих интересах, він працює. Так как получается по этому уголовному делу, которое было 8 ноября 2024 року, мне апелляционный суд внес заставу. Причем тут ко мне крымская прокуратура? Едьте в Крым и разбирайтесь. Причем тут Мелитопольская, СБУ крымская? Причем тут СБУ вообще не должно заниматься, это не ихняя подследность, вообще не ихняя підслідність. СБУ занимается безпеками страны, України.
Наразі засідання перенесли через налагодження онлайн-трансляції. Продовжили уже наступного дня.
Вказане клопотання не відповідає вимогам частини 6 статті 199 Кримінально-процесуального кодексу, оскільки воно було подано слідчим, а не прокурором після завершення строку досудового розслідування. Я стверджую про те, що вказане клопотання не може бути задоволено, оскільки слідчий у кримінальному провадженні не уповноважений на ведення досудового розслідування, а прокурором не вжито заходів в порядку статті 218 щодо визначення підслідності у вказаному кримінальному провадженні.
Я вважаю, що вказане клопотання не підлягає задоволенню, оскільки воно не містить обов'язкових ознак, визначених статтею 184 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, ані в тексті клопотання, ані в промові наших процесуальних опонентів жодного слова не містилось про те, що жоден інший запобіжний захід, менш тяжкий, не зможе забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного. Також вказане клопотання не підлягає задоволенню, оскільки не відповідає вимогам частини 2 статті 199 Кримінального процесуального кодексу.
Гостро ставили питання і про відвід прокурорів. Однак це клопотання суд не задовільнив. Сторона захисту навела безліч аргументів, чому клопотання обвинувачення не може бути задоволеним. В загальному це процесуальні порушення та відсутність підстав, кажуть адвокати. Додають, абсурдний самий злочин. Викрадення годинника потерпілого, яке приписують Юрію Пришедько, нічим не підтверджується. Більше того, немає самого предмету злочину і доказів, кому саме він належить.
Об'єкта то злочину немає. А де годинник? Його немає. Я не розумію, чому слідча суддя не захотіла впевнитись в тому, що цей годинник фізично існує. І, зокрема, в кримінальному провадженні номер 125. У вас таких відомостей зараз в матеріалах немає. Це є схема, це є недодержання законів. Рано чи пізно це стане все на свої місця. Але, на жаль, мій підзахисний до цього часу знаходиться тримається під вартою. Із-за того, що всі рішення, щоб він знаходився там, приймаються в Дніпровському суді.
Благодаря таким прокурорам, вот они сидят на виду, на лицо, да, и нашим сотрудникам СБУ, я не боюсь этого говорить, которые крышуют мошенников и рейдеров в военное время, вот поэтому мы так и живем, грубо говоря, понимаете, все, ну примерно так. То есть крышуют мошенников и рейдеров, крышуют. Это факт налицо, потому что все доказывается доказательствами.
Пан Пришедько не добирає слів. У нього крик душі, адже замість того, щоб працювати, сплачувати податки та допомагати громаді, він ув'язнений. Каже, на Дніпропетровщині поважна людина, бізнесмен, місцевий депутат, благодійник та меценат. Постійно допомагає військовим та дітям. Усі аргументи, відео з подяками, грамоти також передали на розгляд суду.
Визначити Пришедьку Юрію Олексійовичу заставу В розмірі 300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що відповідно становить 908 тисяч 400 гривень 0 копійок, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок Дніпровського районного суду міста Києва. Підозрюваним вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави.
І нарешті ухвала. Суд вирішив призначити заставу. Однак ця справа тільки крапля в морі величезної корупційної оборудки, яка має місце в Україні під час війни. 33-й телеканал розпочав журналістське розслідування. Ми неодмінно з'ясуємо усі деталі справи. Перевіримо, чи добросовісно потерпілий Єрмаков служить у ЗСУ, чи, можливо, просто прикривається. Що взагалі відбувається на Дніпропетровщині? І чому раптом на пана Пришедько посипалося усе каміння, а брудні статті проти нього постійно з'являються у місцевих виданнях? Що цікаво, публікації старі. Через таємницю досудового розслідування захист не міг на них належним чином відреагувати. Тепер вони дивним чином знову з'являються на перших сторінках інтернет-видань. Висновок напрошується сам собою. Якщо щось відбувається, це комусь потрібно. Запити з відповідними питаннями будуть направлені не тільки до прокуратури, а й усі правоохоронні органи. Журналісти особисто перевірять кожен факт, дізнаються та розкажуть всій Україні, як топлять той бізнес, який тримається з останніх сил. Далі буде. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.